Усім привіт! Як то кажуть, добрі люди повідомили мені, а я хочу повідомити вам усім і попередити вас. На сьогоднішній день вже існує піратська копія, репринт на новий каталог, який вже був помічений у продажу. В першу чергу я хочу попередити покупців, що офіційні оригінальні каталоги продаються лише у мене через Viber або через моїх офіційних представників. Звертаю увагу, що оригінальний каталог не може коштувати дешевше шістсот гривень. Все, що ви побачите дешевше шістсот гривень, це є підробка. Тому таким чином, в першу чергу, ви обманюєте себе. І зараз я поясню чому. В оригінальній книзі, окрім якісного друку, якісного паперу, якісних зображень, ще подана вірна інформація. Шахраї можуть у своїх підробних каталогах змінювати інформацію на власний розсуд і на їхню ж вигоду, обманюючи вас. Працює це, ну, до прикладу, наступним чином. Ціни на дорогі рідкісні різновиди змінюються як на дешеві або номінальні, а номінальні, навпаки, можуть писати як дорогі і рідкісні для обману і заробітку на починаючих колекціонерах. І через такі підробні каталоги можуть обманювати починаючих колекціонерів, ссилаючись на те, що вже от є інформація в каталозі, який є неправильний, і видурюючи гроші з колекціонерів, продаючи їм дешеві монети як дорогі. Ну, ви зрозуміли схему. До того ж, шахраї можуть змінювати опис різновидів, штампу аверсу чи, до прикладу, штампу реверсу для власної вигоди і на заробітку на вас. Або можливий ще такий варіант, що можуть змінити зображення, змінити його розміщення між штампами в описі, щоб ще більше вас спантеличити і таким чином заробити на вас, ввести в оману. Також нагадаю ще раз, що оригінальні каталоги ви можете придбати напряму в мене через Viber, зв'язатися зі мною, або на таких сайтах, як Violity та Новий аукціон. Посилання на лоти з каталогами будуть закріплені в коментарях. Також офіційні каталоги продаються у моїх друзів. Це Дмитро Лаврик, місто Одеса, та Андрій Перков, місто Київ, Нивки.
Хто з Києва та з Одеси, можете звертатися напряму до них, і ви будете впевнені, що в них оригінальні каталоги. Окрім того, для шахраїв я хочу нагадати, що в Україні існує відповідальність за порушення авторських прав, а саме цивільно-правова, адміністративна та кримінальна за статтею сто сімдесят шостою Кримінального кодексу України. З приводу якості хочу звернути вашу увагу на обкладинку каталогу, на насиченість її кольорів. Шрифт та зображення на папері напівглянцеві. Зображення та текст в оригінальній книзі чіткі, нерозмиті, присутній глянець. І сама якість паперу. Це перші такі ознаки, по яких ви можете запідозрити підробку. А вас, дорогі друзі, я попрошу максимально поширити це відео, аби не дати шахраям жодного шансу заробити на вас же самих і не одурювати початківців, які тільки роблять перші кроки в українській нумізматиці. Така підробка приїхала з міста Харків, тому харків'яни, будьте обережні. А ще хочу додати, що якщо ви бачите, що ваша посилка з каталогом їде не з Хмельницького, не з Києва від Андрія Перкова, не з Одеси від Дмитра Лаврика, тому задумайтесь, чи до вас їде оригінал. Наразі в мене все. Бережіть себе, слава Україні, слава З С У, до зустрічі!